Напруга наростала і наростала, доки Гаррі і ще дев'ятнадцять солдатів чекали разом на звіт повітряних воїнів. Це не мало забрати багато часу, адже мітли швидкісні, а відстані в лісі невеликі. З боку дракового табору стрімко наближалися дві мітли, і всі затамували подих. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. Вони не виконували маневрів, що були сьогоднішнім кодом для дружніх мітел. «Розсіятися й вогонь!» – прогримів генерал Поттер. І не забарився перейти до дій, щодуху помчавши під прихисток лісу. Щойно він опинився серед дерев, то крутнувся на місці і здійняв паличку, намагаючись знайти мітлу в небі. «Чисто!» – вигукнув хтось. «Вони вертаються назад!» Гаррі подумки знизав плечима. Неможливо було завадити Драко здобути цю інформацію, та й дізнався він лише, що його військо нікуди не рухалося. Хаосити повільно вийшли з лісу. «Мітла з боку Грейнджер!» – заволав хтось інший. «Гадаю, це зелений лідер, бо він пірнув і крутнувся». Невдовзі Теодор Нот полетів з торчма донизу і різко зупинився, зависнувши на мітлі серед солдатів. «Грейнджер розділила свої сили навпіл!» – з останніх сил закричав просякнутий потом Нот. «Вона атакує обидва війська! По дві мітли кружляють над кожним підрозділом. Вони переслідували мене півшляху сюди». Розділила своє військо? Якого біса? Коли велика сила концентрує вогонь на меншій, то остання швидко вичерпується і не встигає завдати шкоду у відповідь. Якщо двадцять солдатів зіткнуться з десятьма, то двадцять сонних заклять полетить у десяток людей і лише десять у другий бік. Отже, хіба що кожне закляття з першого залпу влучить у ціль. Менша сила втратить більше бійців, ніж знешкодить. Знищені на роздріб. Таким військовим терміном позначали поразку внаслідок розділення сил. Що Герміона собі думає? І Гаррі збагнув. Вона грає чесно. Ох, це буде довгий курс захисту. Гаразд, гучно сказав Гаррі, щоб почуло все військо. Дочекаймося звіту червоного крила і захмаримо трохи сонечко. Драко незворушно вислухав звіти літунів, не виказуючи свого приголомшення. Що Грейнджер собі думає? І Драко збагнув. Це блеф. Одна з двох сил сонечка змінить напрямок, і разом вони атакують. Кого? Невіл Лонгботтом марширував лісом назустріч сонячним силам, позираючи подеколи на небо, чи немає там мітел. Поруч крокували соратники з його загону. Грифіндорці Мелвін Кут і Лаванда Браун та слизеринець Ален Флінт. Останній був радником їхнього загону, хоча Гаррі спершу запропонував цю посаду Невілові, якщо той забажає. Наодинці Гаррі говорив був йому чимало речей, починаючи з такого.
Знаєш, Невіле, якщо ти хочеш стати таким крутим, як уявний Невіл, що живе у твоїй голові, але не може проявити себе через твій страх, то тобі справді варто записатися до військ професора Квіррела. Тепер Невіл був переконаний, що хлопчик, що вижив, уміє читати думки, інакше дізнатися він ніяк не міг. Невіл ніколи нікому про це не розповідав і не подавав ані знаку. І жодна інша людина не була такою. Принаймні Невіл не помічав. І Гарріні запевняння справдилися. Це геть відрізнялося від спарингів на уроках захисту. Невіл сподівався був виправити на спарингах усе, що в ньому було не так, але, ну, не вдалося. Хоч він і міг накладати кілька заклять на інших учнів у класі, коли поруч був професор Квірел, який пильнував, щоб усе було гаразд. Хоч він і міг ухилятися і стріляти у відповідь, коли це дозволялося, коли всі цього очікували, ще й обдаровували б його презирливими поглядами у разі невдачі. Усе це не допомагало навчитися стояти за себе, але бути частиною війська. Маршуючи лісом поруч із соратниками в уніформі із символом складених для клацання пальцями, Невіл відчував, як щось дивне вирує у нього всередині. Якби він захотів, то міг би й просто йти, але йому подобалося маршувати. Мелвіну, Лаванді й Алену обабіч нього, видається, теж це подобалося. І Невіл тихо затягнув пісню хаосу. У цій мелодії будь-який магл розпізнав би імперський марш Джона Вільямса, також відомий як тема Дарта Вейдера. А додані Гарріні слова легко запам'ятовувалися. До-ля-ля, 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 до-ля, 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 до-до-до-до-до-до, до-до-до-до-до-до, до-до-ля-ля, до-ля-ля. На другому рядку наспів підхопили інші, і невдовзі він почувся звідусіль у лісі неподалік. І Невіл маршував зі своїми соратниками з Легіону Хаосу. У серці вирували дивні відчуття. Уява стала дійсністю, а з губ злітала страхітлива пісня долі. Гаррі витріщався на розкидані по лісу тіла. Його аж занудило трохи, довелося нагадати собі, що вони лише сплять. Серед полеглих були дівчата, і від цього чомусь ставало куди гірше. Він у жодному разі не обмовиться про це в присутності Герміони, інакше аврори знайдуть його рештки в малесенькому чайничку. Половина сонечка не змогла дати гідний бій усьому хаосу. Дев'ятеро піхотинців вибігли були з беззмістовними криками, захищаючи обличчя і груди колами простих щитів.
Але неможливо водночас тримати щит і стріляти. Тож Гарріні солдати просто цілилися в ноги. Усі, крім однієї сонечка, полягли, щойно простір заполонили крики «Сомніум». Остання бійчиня скасувала свої щити і навіть вибила одного противника, перш ніж її вкрило хвилею заклять. Сонний проклін був цілком безпечним у разі множинних влучань. З двома сонячними літунами впоратися виявилося значно складніше. Довелося втратити аж трьох хаоситів, доки масивний вогонь із землі не позначив їхні мітли червоним світінням. Герміони серед полеглих не було, мабуть, вона дісталася Драко. Це змусило Гаррі злитися на якомусь цілковито незбагненному рівні, і він не знав, чим саме це було зумовлено. Бажанням захистити Герміону, відчуттям ошуканства, тому що це зробив не він, чи, можливо, і тим, і тим. «Гаразд», – промовив Гаррі, підвищивши голос. «Не забуваймо, що це не був справжній бій. Це генералка Грейнджер припустилася помилки у своїй першій битві. Сьогодні справжній бій на нас чекає з армією драконів, і він анітрохи не скидатиметься на те, що щойно відбулося. Буде значно веселіше. Рушаймо». І з неба впала мітла. Вона наближалася страхітливо швидко, відтак розвернулася на кінчику і застигла прямо біля Драко, загальмувавши з такою силою, що було майже чути, як обурено кричить повітря. Ні, це не було небезпечним позерством. Просто Грегорі Гойл був настільки вправним і не марнував часу. «Поттер наближається», – доповів він без жодного натяку на свою звичну підробну манірність у голосі. «У них досі всі чотири мітли, зняти їх?» «Ні», – різко заборонив Драко. «Сутичка над їхнім військом дає їм надто велику перевагу. Вони стрілятимуть по тобі із землі, навіть ти можеш не ухилитися від стількох заклять. Зачекай, доки розпочнеться бій». Драко втратив чотирьох драконів за дванадцятьох сонечок. Виявилося, що генералка Грейнджер таки була неймовірною дурепою, хоч він і не знайшов її серед нападників. А тому не зміг поглузувати з неї і запитати, що заради Мерліна вона собі думала. Справжня битва, як усі передбачали, буде з Гаррі Поттером. «Готуйтеся!» – заревів Драко своїм солдатам. «Залишайтеся поруч із соратниками, дійте як одне ціле, стріляйте, щойно ворог підійде достатньо близько». Дисципліна проти хаосу. Це буде недовгий бій. Адреналіну в його крові все більшало і більшало, доки Невілу не стало важко дихати. «Наближаємося!» – попередив генерал Поттер гучно саме настільки, щоб усе військо ледве розібрало його слова. «Час розбігатися!» Невілові соратники віддалилися. Вони однаково підтримуватимуть одне одного, просто ворогові буде набагато легше, якщо всі зіб'ються докупи. Постріл, призначений товаришеві, може його оминути і влучити натомість у тебе. Коли сили розпорошені і рухаються якнайшвидше, поцілити в когось куди складніше. Тренування хаосу генерал Поттер почав був із того, що звелів їм стріляти одне в одного. Коли обидві сторони швидко бігали, коли стояли нерухомо і старанно цілилися, а також коли хтось один рухався, а другий залишався на місці.
Сонний проклін легко знімався, нехай це й було заборонено під час справжніх битв. Генерал Поттер охайно все записав, щось обміркував, підрахував і оголосив, що розумніше буде не сповільнюватися і ретельно прицілюватися, а швидко рухатися, ухиляючись від пострілів. Невіла досі трохи непокоїло, що він більше не маршує поруч із соратниками, але завчені раніше моторошні бойові кличі вже гриміли в його голові, і це дуже допомагало. Цього разу тихо присягнув собі Невіл. Його голос у жоднісінькому разі не перейде на писк. «Підняти щити!» – скомандував генерал Поттер. «Потужність на передні відбивачі!» «Контего!» – прошелестіло військо, і перед головами і грудьми з'явилися круглі екрани. Невіл відчув різкий присмак у роті. Генерал Поттер не наказав би створювати щити, якщо вони вже майже не наблизилися. Він бачив, як камуфльовані силуети драконів рухаються в хащах, і вони от-от побачать їх. «В атаку!» – почувся далекий крик Драко Мелфоя. «Уперед!» – заревів генерал Поттер. Адреналін у Невіловій крові завирував, і ноги понесли. Ще ніколи в житті він не бігав так швидко. Він летів прямо на ворога і не мав потреби озиратися, щоб знати. Його соратники роблять так само. «Кров для бога крови!» – кричав Невіл. «Черепи для черепа трону! Я! Шуб-нігурат! Ворожі ворота збоку!» Сонне закляття розбилося об його щит. Інші постріли, якщо й були, то намарні. Невіл встиг помітити перелякане обличчя Вейна Гопкінса, який стояв біля двох нерозпізнаних грифіндорців. А тоді він скасував простий щит і вистрелив у Вейна. Промахнувся. Нестримні ноги понесли його прямо крізь ворожі сили до інших трьох драконів, що скерували на нього палички, роззявивши роти. Невіл бездумно кинувся на лісову землю саме тоді, коли пролунали три голоси. «Сомніум!» Було боляче. Поки Невіл котився, то відчував, як у нього впиваються тверді камені й гілки. Не так погано, як падати з мітли, та удар об землю однаково виявився сильним. Зненацька йому сяйнула ідея, він принишкував і заплющив очі. «Припиніть!» – почувся голос. «Не стріляйте! Ми дракони!» Невіл задоволено зрозумів, що зміг дістатися місця між двома групами драконів, саме коли одна з них вистрелила в нього. Гаррі розповідав був про таку тактику, що змушує ворога боятися нападати, але, видається, це спрацювало навіть краще. До того ж, дракони вважали, що влучили в нього, адже бачили, як Невіл упав після їхнього пострілу. Він подумки долічив до двадцяти і ледь-ледь розплющив очі. Зовсім поруч три дракони вертіли головами, а крики «Сомніум» і «Черепи для черепного трону» заполонили повітря навколо. Усі троє наразі ховалися за простими щитами. Невіл досі стискав у руці паличку, тож виявилося нескладно вказати нею на черевик одного з них і прошепотіти. «Сомніум!» Він швидко заплющив очі й розслабив руку, почувши, як той хлопець впав на землю.
«Звідки воно взялося?» – закричав Джастін Фінч Флетчі. Зашуруділо листя. Два дракони кружляли, шукаючи ворога. «Перебудуватися!» – проревів Мелфой. «Усі до мене! Не дозволяйте їм вас розділити!» Невіл почув, як два дракони перестрибнули через його розпластане тіло, виконуючи наказ. Він розплющив очі, не без болю підвівся на ноги, націлив паличку і вимовив нові чари, що їх навчив був усіх генерал Поттер. Вони ще не могли накладати справжніх ілюзійних заклять, щоб заплутати ворогів, та навіть у їхньому віці їм було до снаги. «Черевомовліо!» – прошепотів Невіл. Спрямувавши паличку вбік від Джастіна й іншого дракона, він заволав. «Заради клухту й слави!» Джастін і другий хлопець різко зупинилися і повернули свої щити в тому напрямку, куди Невіл посунув свій бойовий клич. «Сомніум!» Кілька криків розітнуло повітря, і другий хлопець впав ще до того, як Невіл прицілився. «Останній мій!» – вигукнув Невіл і побіг прямо на Джастіна. Той погано до нього ставився, доки старші гафелпафці його не вгамували. Невіла оточували соратники. А це означало... «Спеціальна атака! Стрибок хаосу!» – залементував Невіл, не сповільнивши свого бігу. Він відчув легкість у тілі. Відтак удвічі більшу легкість. Його товариші спрямували на нього палички і тихо застосували літальні чари. Невіл підвів лівицю, клацнув пальцями і, чимдуж відштовхнувшись ногами, здійнявся в повітря. Перелетівши над щитом щиро ошелешеного Джастіна, він скерував паличку вниз і вигукнув «Сомніум!», бо йому так захотілося. Ось чому. Невіл не зовсім правильно розмістив ноги і трохи проорав ґрунт під час приземлення, але двоє з трьох легіонерів хаосу спромоглися постійно вказувати на нього паличками, тому він не сильно забився. Невіл підвівся. Він розумів, що варто рухатися. Звідусіль лунали крики «Сомніум». «Я Невіл, останній нащадок Лонгботтомів!» – заволав Невіл угору, тримаючи паличку вертикально, наче викликав на бій саме яскраве блакитне небо. Він знав, що віднині все буде інакше. «Невіл з хаосу! Підходьте, якщо насмі!» Прокинувшись пізніше, Невіл дізнався, що армія драконів сприйняла це за заклик для контратаки. Дівчина поруч важко опустилася на землю. Вона прийняла на себе призначений йому постріл, і Гаррі почув, як звіддалік зловтішно засміявся містер Гойл. Він промайнув над ними на своїй мітлі, важко роздираючи повітря. Воно аж мало проспадатися на шматки за його спиною. «Лумінос!» – крикнув один із хлопців біля Гаррі, який ще не встиг відновити достатньо магічної сили, щоб зробити це першим. Містер Гойл навіть не сповільнився, щоб ухилитися. Наразі в хаосу залишилося лише шестеро солдатів, а в армії драконів – двоє. Та от халепа. Один із них був непереможний, а другий використав усі сили трьох бійців лише для того, щоб оточити себе звідусіль щитом.
Містер Гойл забрав більше бійців, ніж усі інші дракони разом узяті. Він ухилився і кружляв у повітрі так швидко, що ніхто не міг у нього влучити, а йому ще й вдавалося водночас стріляти. Гаррі вигадав безліч різноманітних способів зупинити містера Гойла, проте жодного безпечного. Навіть сповільнити його літальними чарами. Вони утворювали суцільний промінь, яким було значно легше цілитися. Було небезпечно, адже так він міг впасти з мітли. Закидувати чимось траєкторію його польоту було небезпечно. І Гаррі, чия кров уже крижаніла, ставало дедалі важче про це пам'ятати. Це гра. Ти не намагаєшся його вбити. Не жертвуй усіма своїми майбутніми планами заради гри. Гаррі бачив закономірність. Він бачив, як містер Гойл ухиляється. Він бачив, як усі вони мали стріляти, щоб створити сітку, якій той не зманеврує. Та він не міг швидко пояснити потрібні дії своїм солдатам. Вони не могли скоординувати свої постріли достатньо добре, а тепер їм ще й не вистачало для цього людей. Я відмовлюся програвати. Не так, не ціле військо одному солдатові. Мітла містера Гойла блискавично змінила напрямок. Ніщо не мало б рухатися з такою швидкістю. І розвернулася до Гаррі та його вцілілих сил. Він відчував, як напружився хлопець поруч, наготувавшись кинутися на захист свого генерала. До дідька! Гаррі підвів паличку, зосередившись на містері Гойлі. Його розум чітко уявив закономірність, його губи розтулилися, його голос закричав. Лумінус, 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 лумінус. Розплющивши очі, Гаррі з'ясував, що зручно лежить зі складеними на грудях руками, стискаючи паличку, немов полеглий герой. Він повільно підвівся. У нього боліла магія. Дивне відчуття, не повністю неприємне. Дуже схоже на пощіпування й оніміння після фізичних вправ. Генерал прокинувся! Гаррі кліпнув і сфокусувався в напрямку цього крику. Четверо солдатів спрямовували палички на мерехтливу призматичну півкулю, і Гаррі збагнув, що битва ще не завершилася. Правильно, у нього не влучили сонним прокльоном, просто сили вичерпалися, а тому він досі брав участь у грі, коли прокинувся. Гаррі підозрював, що хтось обов'язково прочитає йому лекцію, мовляв, не можна виснажувати магію аж до непритомності заради дитячих забавок. Але він не втратив голову і не нашкодив містерові Гойлу. Ось що мало значення. Тоді його розум збагнув ще один наслідок своїх дій. Гаррі поглянув на сталевий перстень на лівому мізинці і ледь не вилаявся, побачивши, що крихітний діамант зник, а на землі неподалік від місця його падіння лежить зефір.